Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 30 серпня, продовжуємо огляд нашої сої. Знаходжусь я на ділянці, де в нас посіяна соя ультрарання. Ультрарання соя. Посів був тут 6 травня. Норма та ж сама, 160 десь кілограмів на гектар. Тут же добриво було сульфат амонію, бактерії тут були, наш інокулянт Хістік. Бактерії я вам показував впродовж вегетації, були тут, вони працювали. І зараз дивлюся, що вона ще зеленувата трохи. Є вже суха, а є ще зелена. Трошки ще є недогонів. Ось дивіться такі рослини. 50-60 стручків. Оце тут взагалі гарний. Стручків дуже багато. 60, 70, 50. Там донизу трішки менше, там десь 30, 40. Загалом соя непогана. Вона і густа, і стручки є. Ось дивіться, таке насіннячко у неї. Чорний рубчик. Така соя. Ну, також не скажу, що дрібна. Така середня вона по крупності, якщо взяти. Непогана соя. Бачите, де густіше була покладена, там, де рідше, то стоїть. Бачите, соя вже начебто й суха, але насіння ще сирувате. Тут ще взагалі листочки є. Бачите, дуже багато стебел. І на кожному стеблі, відповідно, є стручки. Бачите, є стручки. Я ж кажу, з 30, 40, 50, 60, 70 стручків бобиків на одній рослині. Бункер покаже, що вона нам дасть. Так, ну і ось загальний такий фон сої.
Соя непогана. Я ж кажу, ще зелена. Ще її, напевно, тижнів два чекати. Як не більше. Побачимо. Можливо, проведемо десикацію. Все вирішимо. Тому що ми взяли десиканта, купили на всякий випадок. Якщо потрібно буде, то ми зробимо десикацію. Ну, тут, бачите, вона трошки нижча, тут з горбочка, трошки нижча, але все одно покладена є. Тут, бачите, стручків також є досить багато. Ось дивіться, кілька рослин. Кілька рослин. Якщо взяти в сумі, ось кілька рослин, це тут буде до 300 стручків. І якщо, наприклад, посіяти її рідко, буде одна рослина і також 300 стручків. Тобто ми нічого, можна сказати, не програємо. Вона густенька, маса є, буде добре йти у жатку. Така соя, бачите, ще одна є зовсім геть зелені бобики. Одна вже сухіша. Така соя. 50 стручків, 60. Так що, якось так. Так, всім щиро дякую за увагу. Всім бажаю міцного здоров'я і хороших врожаїв. Все. До нових зустрічей. Всім щиро дякую за увагу. До побачення.